Всім привіт! Мене звати Альона. Це влог про Канаду, день сто п'ятдесятий, така кругла дата. А, сьогодні буде незвичайне відео, але перш, перш ніж я почну цю розповідь, ви вже зрозуміли, про що буде йти мова з назви ролику. А, просили, тримайте! А, я хочу нагадати, що були відео про Монреаль, і що було б круто їх пролайкати і поставити дзвіночок і підписати, підписатися, якщо ви цього ще не зробили, на канал. Підтримайте україномовний контент і таких відчайдух початківців блогерів, як я. Я буду дуже вдячна. І навіть не знаю, зараз буде просто експромт розповіді, але я намагатимуся зробити все от по порядку щиро і максимально стисло, бо історія дуже довга. Розповідь про Терезу буде плавно переростати про розповідь мене там з Терезою і наших дружніх стосунків. А справа в чому? В тому, що про Терезу як про людину треба знімати документальний фільм просто від початку її шляху і, і в Канаді, і те, що було в Україні, бо це, над цим ми, до речі, працюємо, бо це реально дуже довга історія. Тому зараз буде чисто, як ми познайомилися, як е, все це взагалі відбувалося і чому я, власне, зараз знаходжуся в Канаді. На дворі був дві тисячі двадцятий рік, ми всі е, страждали від ковідних буднів. <laughs> Якби ми знали, що нас чекає попереду, ми б ще тоді були б задоволені ситуацією, скажімо так. Е, і в цей час, у дві тисячі двадцятому, е, ми знайомимося з Терезою. Яким саме чином? Я, не, я знову стараюся максимально стисло. Тереза – музикант. Е, ще, окрім того, що вона займається бізнесом. Цікаво, якщо буде так. М? Красиво. Краще, краще. Вона, попри те, що вона займається бізнесом, вона ще й музикант. І вона опинилася в Києві в дві тисячі двадцятому році, влітку. Вона приїхала просто туди, як подорож... поподорожувати, але закохалася в місто, закохалася в людей, в музикантів, все в творчий простір, який відбувається в Києві, і вирішила там побудувати студію. Студію Grey Cat називається ця студія, вона досі функціонує, вона знаходиться в Києві на Нижньо-Юрківській тридцять один. І це студія такий як міні-концертний зал, в якому проводилися концерти, виступали гурти, нонейми, виступали вже й нейми, <laughs> виступа-, були такі типу квартирники, були, ну, ви зрозуміли, стендап навіть зараз проводять. І вона, як, вона приїхала, далі там історія довга, але от факт в тому, що восьмого березня дві тисячі двадцять першого, виходить так, року, після величезного ремонту, реконструкції, вона відкриває ось цю студію. Але познайомилися ми з нею трошечки раніше. Це було в листопаді, листопаді дві тисячі двадцятого року. Я тоді виступала а, на квартирнику у Феді з Віталіком, це мої друзі. Е, ми було, був дуже класний виступ. Я навіть у мене цей, саме цей виступ є на Ютубі. Я залишу посилання, ви зможете його подивитись, якщо у кого є бажання. Саме на цьому виступі е, ми як познайомилися? Я знаю, що там вона познімала сторіс, ми так краєм ока один одного бачили, але так особисто не були знайомі. Я там познайомилася з багатьма іншими людьми, які також далі відігравали роль в тому, що ставалося далі зі мною в Києві, але от з Терезою конкретно ми тільки так. Я, вона тільки побачила, як я співаю на сцені. Але того було достатньо, що потім на наступний квартирник, взагалі квартирники — це така то була тема в Києві, я вам кажу, це по атмосфері і по відчуттям, і по компанії, по людям, які там були, просто не передати словами, як то було класно. І от на одному, на наступному квартирнику до мене підходить Тереза е, з товаришем Алексом, і ми знайомимося вже особисто. Тобто вони мені там сказали, класно там співала, ми так як музиканти словами один між одним перебр-, перекинулися там парою фраз, і на тому все закінчилося. Наступний квартирник, ми вже так, це вже третій був в січні, ні, не в січні, в грудні. На третьому квартирнику в грудні ми вже такі привіт-привіт, почали там спілкуватися, а враховуючи те, що компанія була така, що не ба-, не всі е, говорили англійською вільно, а я говорила, то я одразу з нею ля-ля-ля-ля, ми там щось вино замовили, на тому квартирнику музикантів слухаємо, одна з одною щось спілкуємося, розповідаємо. Ну, тобто вже якийсь коннект, чисто е, friendship відбувся. І от наступає, е, так, наступає, ну, тобто далі, щоб ви розумієте, да, ця музична тусовка, знайомі друзі, у когось одна, один захід хтось проводить, хтось іще якийсь захід музичний проводить, а музична тусовка, вона мігрує з одного заходу на вихідних на інший захід на вихідних. І так виходить, що ти плюс-мінус вже за якийсь час ти усіх вже знаєш. І ми от якось були вже знайомі, це привіт-привіт, і, в принципі, все до того моменту, доки мені не написав Федя і не сказав, що вона хоче, щоб я в неї виступила на відкритті її власної студії. Я така, власна студія, вау! Я той день дуже добре пам'ятаю, я приїхала до неї, не, ну, в цю студію, вона ж там, виходить, як на Подолі, на Нижньоюрківській знаходиться в Києві.
А я була якраз на роботі. Про мою роботу е, в той час можна <laughs> знімати окреме відео, але хто зі мною був в той час знайомий близько, знає, що у мене вільного часу щоденно було максимум пару годин. Я працювала двадцять чотири на сім, це значить так, що в п'ятій ранку ти, я могла прокинутися, о першій ночі лягти спати і весь день отак от по місту. І виходило так, що якраз е, в цей день у мене був захід, і я ще хотіла відмовитися, думаю, боже, я не встигаю. Не те, що в захід, де я виступала, а була якась пропозиція руки чи та серця, чи щось таке, де я була організатором. І пощастило, що клієнти вибрали якраз локацію, що ближче знаходилась якраз до Терезиної студії. Я така, окей, я швиденько побіг, поїхала, провела захід і приїжджаю якраз, ну, буквально за пару виступів до мого виступу. Я виступаю на цьому відкритті. Боже, це досі відзивається в моєму серденьку як найяскравіший спогад тієї весни. Ем, також зараз, це я окреме відео прямо зараз вставлю, щоб ви бачили, яка там була атмосфера.
But I know someday I'll make it over, even if it takes all I hundred in a place to hide, but I can't find one need more feel alive outside. I can't find my feet. He's lovely, all I lost my mind of stone. Take me to pieces, to the ground.
Словом, ви зрозуміли. По-перше, ви зрозуміли, скільки було грошей витрачено і часу, і зусиль на те, щоб побудувати таку студію. Я просто бачила фотографії, в якому стані вона взяла в оренду це приміщення. Тобто це людина, яка вбахала купу грошей на те, щоб створити такий event space.
Ми там відірвалися і далі понеслося якісь заходи, і це вже було місцем зустрічі, і тобто вже якось костяк такий відносин е, у нас усіх сформувався, ми всі спілкувалися. Влітку е, запропонували робити препаті джаз-коктебель фестивалю, яким ми теж займалися разом. Тобто це приходили і творчо мутили, що з цим можна зробити. Тобто з цього виходить який висновок, що з Терезою, перше, я знайома давно, по-друге, ми знайомі були на таких умовах творчих скоріше. Я навіть в неї була на бек-вокалі в гурті, який вона зібрала, і це значить, ну, як це було? У нас було дві репетиції, це було літо, дві репетиції на тиждень, а, а враховуючи те, що влітку у мене з моєю роботою сезон, просто ну, скажений сезон, і я не могла е, випросити вихідного собі раз на тиждень, а тут мені треба два рази на тиждень приїжджати на репетицію. І я приїжджала, я брала, е, кажу, писала там в чаті е, е, керівництву, казала так, у мене не буде дві години, в мене обід. І я в свій обід мчала, я тоді жила на Оболоні, і я мчала туди на Ніж-, Нижньоюрківську, мчала, щоб попасти на репетицію, поспілкуватися. Тобто це була моя така музична отдушина. І ближче от до цих, ми потім вже настала зима, і я вже планувала е, повну перекваліфікацію своєї роботи. Я хотіла наполовину вже займатися, конкретно допомагати зі студією, наполовину е, займатися волоссям і кератином, е, і бути плюс-мінус сама собі з часом. Але не сталося так, як гадалося, і е, Тереза в січні, в середині січня вона поїхала. І вона перед тим, як поїхала в Європу, вона мені каже: Альона, буде війна, треба виїжджати. І я така, ну як і ми всі такі, типу. Вона всім музикантам писала, а їм канадське посольство їм робило розсилку і просило виїхати з країни, попереджало. І вона каже, я ну, знала, що так і буде, і я, вона всіх попередила, всіх просила, ніхто ж дійсно нічого, ніхто не повірив, всі залишилися, де залишилися. Коли все почалося, Тереза була в Польщі, і вона не знала, як далі, взагалі, що далі робити. Оце будівництво, на якому вона, як її, ця компанія Investor Centric, воно функціонувало, тобто вона працювала в ньому віддалено, тобто на місці там знаходився її постійно брат, і вона як от зараз вдома і просто працює за комп'ютером, так і тоді, просто вона працювала з України і за часом канадським трошки зміщалося все. І тут вона виїжджає в Польщу, не знає, що робити зі студією, ми тоді взагалі нічого не розуміли, як там далі буде.
В неї там депресуха, зрозуміло, починається. У мене шок, ну, як і у всіх. І ми, я виїжджаю з України п'ятого березня, і ми зустрічаємося з нею десь двадцятого березня в Будапешті. Ми зустрічаємося просто поговорити одна з одною взагалі про плани, що буде далі відбуватися. Ну, тобто ми якось на початку війни дуже всі один одного підтримували, спілкувалися. І я приїжджаю до неї з... Тоді я була в місті Торунь на той момент в Польщі. І я приїжджаю до неї у Будапешт, ми сідаємо і починаємо якби розмову, що далі робити, що далі планувати. І вона в цей момент каже, я типу збираюся в trip Європою. Тобто от зараз я в Європі, і в мене ще є місяць, і далі я повертаюся в Канаду, і все. Тобто моя історія з Україною, ну це вона мені каже, це не я кажу, вона, моя історія з Україною, зі студією, з цим всім, вона закінчується, тому що ну, далі продовжувати так ну, неможливо. І дійсно так і вийшло, що вона там ну, домовилася, щоб за студією пригледіли. Ой, там ще з котами з тими розбирались, як тих котів вивозили. Ну, в общем, довга історія. І мені каже, що ти плануєш? А я нічого не планую, я не знаю, що мені далі робити, як і всі, ніхто не знає, що далі робити. Завтра це закінчиться, чи післязавтра воно це все закінчиться. І вона мені пропонує, каже, хочеш, поїхали, типу, зі мною Європою зараз, от я збираюсь машиною проїхати там з Будапешту і до Барселони. Тільки вона аж до Португалії потім без мене вже доїхала. Хочеш, типу, сідай, будемо їхати разом. Я така, та, поїхали. І так вийшло, що <laughs> ми просто місяць отак от в дорозі їдемо, десь зупинялися. В дорозі я їй читала вслух, перекладала новини з України, тобто вона дуже переживала, що відбувається взагалі. А я, ну, я по-своєму якби переживала, і ми просто отак от їхали Європою, доки в як... а, і якийсь момент вона така каже, ну, якщо ти далі нічого не плануєш, так, а, ну, явно, що в івент-агентство ти повернутися зараз ніяк не можеш. А, на майбутнє ніхто не знає, що буде. Давай спробуєш поїхати зі мною в Канаду, я тобі допоможу, влаштую до себе в компанію. Я так розумію, що просто ця пропозиція була від того, що вона мені довіряла. Якраз в той момент була узгоджена ось ця система CUAET, по якій можна отримати пришвидшену візу з work permit. І, власне, завдяки цьому ми так змовилися, що окей, я зараз отримую візу і прилітаю до неї в Канаду, зараз поїду в Україну, це вже був квітень місяць.
Всі якби думали, що далі робити, поверта... вже хтось повертався назад в Україну. Ми вже з нею узгодили, яка буде робота в мене, чим я буду займатися. І тоді ми, як перша, перший момент був це стосовно от працівників, що зараз в неї на будівництві з України, щоб я була як посередником. Я не отримую гроші за те, що я шукаю працівників. Я отримую гроші за те, що я контактую між працівниками і компанією. Тобто, умовно, ем, у мене немає там ставки, що прийшов працівник, і я там як ейч ар отримую за нього якісь гроші. Не так. Просто скільки от часу мого витрачається на те, щоб улагодити всі питання, зустріти з аеропорту, проконсультувати, все розповісти. Ось, власне, от це і входило в мої обов'язки. І, і друга частина, в неї там були плани на те, щоб колись зробити в Канаді щось на кшталт Grey Cat студії в, власне, в Торонто. Або взагалі в Канаді, де вона ще сама досі не розуміє, але ми над цим працюємо. І їй треба була людина, якій, <clears throat> з якою вона вже працювала, і яка б мала якесь відношення до музики, і яка б мала якесь розуміння ем, в івент-індустрії, а це, власне, я і є. І на таких умовах, власне, я, якщо чесно, я їхала вже, потім я поїхала в Київ, там ще своя історія. І от на, на таких умовах я і сідала на літак у Варшаві з пересадкою в Амстердамі і летіла в Канаду. В принципі, ось воно все було розмито. Я не розуміла ні як далі по житлу буде, я не розуміла е, по зарплаті, тобто я навіть це не питала. І <laughs> брати з мене приклад не варто. Тобто у мене все добре, тому що я довіряла Терезі, довіряю їй. А в принципі, мені просто, скажімо так, з одного боку можна сказати пощастило, а з іншого боку я люблю це називати так, що це результат мого таланту в мистецтві нетворкінгу. Я думаю, що колись я запишу про це окреме відео. Я не люб-, не люблю себе там дуже возвишати, але все-таки ти ж іноді задаєш собі питання, чому у тебе вийшло так, а не інакше. І тут те саме, у мене ж теж питання в-, в-, з'являється, чому мені так пощастило умовно і чому так все склалося, як склалося зараз. І ніяких, в принципі, там великих історій успіху або ще чогось немає. Я всім просто зобов'язана тому знайомству з Терезою і нашим взаємовідносинам, тому де я зараз знаходжусь, бо я кажу, я завжди казала, що якби вона мене не запросила конкретно працювати у неї на роботі, якби вона конкретно не запрос-, не запропонувала, не підказала з цією візою, я б нікуди не їхала.
Це, може, ображає зараз тих людей, які в-, мріяли про Канаду і зараз проходять дуже-дуже складний с-, складний, ш-, ш-, складний шлях тут, але так, як є. І я задоволена, що вийшло от саме так. От така, як кажуть, long, long story short. Привіт! Привіт! Ми приїхали в парк, сьогодні неділя, і я вже, закінчуючи цю тему, конкретно скажу, що зараз входить в мої обов'язки. По-перше, я персональний асистент, тобто це умовно <laughs> принеси подай, да? А, але в тому числі там погледіти котів треба, будь ласка, поїхати якісь документи забрати, роздрукувати теж. Тобто я доступна двадцять чотири на сім, якщо, ну, вона не зловживає цим всім. Період, коли я котів гледіла по тижню, тому що дуже багато у неї роботи, а в мене тоді ще бані не було, і я займалася ще й котами. І враховуючи те, що зараз працюється, робота робиться стосовно відтворення Grey Cat студії тут, в Торонто, ми ще й працюємо, власне, над цим. Не, давайте не забувати, що Тереза ще й музикант, і вона теж працює над тим, щоб там якісь пісні свої записувати, якісь відео знімати. Вона це робить більше для душі, певно, але, наскільки я знаю, зараз якась пісня є навіть в ротації в цьому, в Великобританії. Е, і теж, тут же ж багато нюансів. Одна робота, друга робота. Тобто, умовно, вранці я можу поїхати до Хенсіля, тому що там якісь є питання стосовно будівництва. Ввечері ми зустрічаємося, йдемо на зустріч з концертним якимось залом і домовляємося стосовно майбутнього виступу там. І ось так і це, давайте ще не забувати, що це відповідає на питання, як я заробляю. А, і ще ж є кератин. А я докладаю багато зусиль на те, щоб вдосконалюватися, на те, щоб а, розширювати свою клієнтську базу, на те, щоб а, знайомитися з людьми, не забуваємо про мистецтво нетворкінгу, а, те, щоб, власне, виживати в фінансовому плані теж, тому що Торонто і взагалі Канада досить дорога. Торонто ще дуже дорогий. Навіть умовно ми спілкувалися от на вихідних в Монреалі з хлопцями, з Самвелом, з Костею, і вони розповідали свою історію і те, які фінанси в них зараз йдуть на життя і на бізнес, і на роботу, і які йдуть тут, то це різниця суттєва, тому що дійсно в Торонто виявляється дуже-дуже дорого. <laughs> Ну, і знову ж, коли мені писали, а чому вибирала саме цю провінцію, я думаю, що це буде відповіддю на питання, чому саме я вибирала цю провінцію, і чому я залишаюся тут і буду старатися подаватися на піар.
Ах, це теж якби в цій провінції набагато складніше. Сподіваюся, все ясно, <laughs> все ясно. Зараз приїхали в парк, е, маю показати ще щось красиве. Е, приїхали в парк, е, е, такий інстаграмно-видовий на захід сонця. Зустрінемося з Олею. Сьогодні неділя, це вже закінчується мі- моя міні-відпустка. Завтра вже все вриваємося в робочі будні по всіх питаннях. І покажу, що там як. Погнали. Ані, а де Оля? А де Оля? Оля де? Де Оля? Ой, яка красива. Вона Оля. Ось Оля. Привіт.
Привет, собакин. Привет, да, здрасте, да, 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 давай.
<laughs> Краса. Тобі дуже личить. Тепер розумієте, чому цей парк я назвала інстаграмним? Бо тільки у лінивого немає тут фотографії або сторіс саме з оцим видом на місто, на цьому схилі. Так, ну він нам не дасть нормально посидіти спокійно.